В музеї курортного Трускавця презентували фотовиставку «Донбас. Війна та мир», організаторами якої виступила Національна спілка журналістів України та уповноважена президента з мирного врегулювання конфлікту в Луганській та Донецькій областях Ірина Геращенко. Близько трьох десятків світлин зроблені не лише професійними фотографами, але й журналістами, волонтерами та звичайними мешканцями, показують життя в зоні ато. Трускавець – перше українське місто після столиці, де була презентована колекція фотографій. Супроводжують та особисто знайомлять глядачів із світлинами куратори заходу Наталя Іщенко та Сергій Моругін.
Як люди живуть на фронті, як вони між собою спілкуються, як вони взаємодіють солдати з місцевими жителями. Весь цей бік, який насправді складає зміст того, що відбувається, дуже часто залишається за порогом. От ми вирішили, що зробити фотовиставку, яка покаже такий другий, якби другий бік війни.
Фотографії у грудні минулого року побували і в Європейському парламенті в Брюсселі. А от до Ради Європи у Страсбурзі світлини не доїхали. Організатори кажуть, отримали відмову від європарламентарів. Проте розчаровуватись не поспішають. Найголовніше, що правда про українську війну має всі шанси бути почутою.
Справжню картину, не перекручену російськими медіями. Але, звичайно, це тільки крапля навіть не в морі, а в великому-великому океані інформаційного простору.
Окрім виставки про війну на Донбасі, в музеї постійно діє експозиція світлин про трускавчан, які захищають країну на Сході. За словами директора Трускавецького музею історії міста Галини Коваль, таких близько сорока.
Саме їхню участь в цих бойових діях ми відобразили у, в експозиції нашого музею, які в подальшому назавжди стануть тою героїчною сторінкою в історії новітнього Трускавця, в історії новітньої України.
Завітати в музей можна щоденно, окрім суботи, з десятої до вісімнадцятої години. Адреса: Трускавець, Майдан Січових Стрільців, два. Телефон для довідок п'ять двадцять два тридцять сім, код міста двісті сорок сім.